Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні знімаю вам рецепт ікри, яка дуже смачна, прекрасно консервується. Я її зазвичай закриваю на зиму. В складі тут йде баклажан, кабачок, помідори, морква, цибуля, часник і ще дещо для вже заправки. Тож зараз буду все це подрібнювати і покажу вам, що робитиму далі. Також по рецепту ще йде болгарський перець. Так, і все подрібнюєте, викладаєте в якийсь великий казан. У мене ось така сковорідка дуже глибока. Не кажан, а казан. І тушкуєте. Спочатку е, все по черзі. Спочатку цибулю обсмажуєте, додаєте моркву, три-чотири хвилинки потушкували, потім помідори порізані без шкірки, сіль, цукор. Весь детальний рецепт, як я вже сказала, я напишу в описі до цього відео, тож відкривайте, дивіться всі грамовки. Потім болгарський перець, кабачок, і от зараз буду вже додавати баклажани. І потім все це вже разом буде тушкуватись тридцять-тридцять п'ять хвилин до однорідності. Так, я вже переклала все це в більший е, такий казан у мене, в якому я випікаю хліб або борщ варю, якщо дуже багато треба. Тому е, тут все гарно помістилось. І зараз я вже додала все і лишаю на тридцять-тридцять п'ять хвилин під закритою кришкою на невеличкому вогні, щоб воно тушкувалось. Ось так виглядає ікра е, через сорок хвилин. Тепер треба додати оцет. В мене чотири відсотки. Але якщо у вас дев'ятивідсотковий, додавайте дві столові ложки. В мене чотири відсотки, я додаю чотири з половиною столових ложки оцту. Також сюди треба додати часник. У мене вже є ось такий в банці, він порізаний, сорок грамів. Всі пропорції, як я вже казала, я пропишу під відео, тому заходьте, дивіться в описі. Все додали, перемішали і лишаємо ще на п'ять-шість хвилин під кришкою, щоб воно все якби об'єдналося. І ось така краса у нас виходить. Це я вже трошки перебила блендером. Можете не перебивати, мені подобається, коли більш така однорідна консистенція. Вона не паста, бачите, трапляються десь якісь шматочки, але мені так подобається. Дуже смачна ікра, я її люблю або просто на хліб мастити, або відварю макарони, і якщо там не хочу нічого м'ясного, це просто шикарний варіант. Зараз трошки вона пару хвилин постоїть і буду закривати в стерилізовані баночки. І все. Аромат стоїть на всю кухню, щоб ви розуміли.
Тому готуйте, пробуйте. Хто буде робити, обов'язково напишіть, як вам. У мене тут багато вийшло, я закрию, скільки вийде, а частинку все одно лишу на зараз, буду смакувати от на найближчі дні. Так, ну і ось такий результат в мене вийшов. Не знаю, скільки тут всього літрів, чи як вийшло, бо в мене різні баночки. І ще трошки лишилось те, що не влізло. Тож я задоволена результатом, готую цю ікру вже не перший рік і впевнена в її якості, в її чудовому смаку, тому раджу всім спробувати, якщо ще не пробували. Дякую всім за перегляд і побачимось в наступному відео. Всім па-па!